У нас представлено зараз три комплекси. Зараз на тому, якому працюють комплекс «Фармс» — це для підготовки мвг груп систем ППО. Хлопці навчаються завдяки цьому комплексу збивати шахеди. Також представлений мультимедійний тир мобільний для підготовки бійців, для базової підготовки, для відпрацювання по живих мішенях. Ще ваші рішення впроваджені десь супропутки. А комплекс Армс як для підготовки МВГ вже дає свої uh, позитивні наслідки. Результат збиття шахедів збільшився oh. для нас. Це головне. Також попросився, щоб постріляти з симулятора, мені дуже сподобалось, але складно. Реально складно влучати. Здається, що ти цілиш, ну береш на вся, все як треба, але ні. Кулі не попадають, шахет не взривається, летить далі. Збив гелікоптер і збив один шахет. І ваша хеда далі.